Полтавських школярів ознайомили з військово-патріотичною творчістю видатних художників нашого міста. Захід відбувся з нагоди відзначення 70-ї річниці перемоги. Організатори зазначають, мистецтво є вічним навіть у такі складні для країни часи, як тоді і як зараз.
Зараз у нас період складний, період неоднозначний. Можна сказати, що навіть у нас зараз переосмислюється і поняття про саму війну. І в цей такий стресовий час нас може врятувати лише мистецтво, тому що воно вічне і воно правдиве.
Глядачами заходу стали не тільки учні, а й вчителі. Такі зустрічі, говорять, гарна можливість розповісти молодому поколінню про нашу історію та вшанувати пам'ять загиблих героїв.
Я так вбачаю, що і це слова належать класику, що той, хто не знає свого минулого, не має свого майбутнього. То не одна сім'я втратила членів своєї родини на полях війни. І згадувати, пам'ятати, віддавати шану і данину тим людям – наш довічний борг перед ними.
Полтавці почули цікаві факти з біографії митців та ознайомились з електронними зразками їх робіт. Серед авторів Григорій Ступенко, Павло Горобець, Андрій Сербутовський та багато інших. Однак особливої уваги надали картинам Володимира Павлюченка. Війна є провідною темою у творчості автора.
Можна сказати, що він в своїй творчості символіст, і символи його прості, впізнавані. Він часто використовує в своїх натюрмортах предмети побуту, такі як рушник, наприклад, потім солдатська пайка, солдатська каска, ворожа каска. Дуже часто в його картинах ми бачимо бузок, як такий певний символ перемоги.
Організатори зауважують, його картини хоч і прості для сприйняття, але саме ця простота є характерною рисою авторського стилю.
Про нього говорили, що в цих картинах немає, на перший погляд, нічого особливого, але коли на них подивиться вдова, вона не зможе здержати сліз. Є у нього така картина «Було у матері двоє синів», коли зображено просто два різних кашкета військових, на них стоїть пайка і кружки. І ми розуміємо все про цих людей. Ми розуміємо, що у вдови було двоє синів, що вони обидва загинули, їх зараз поминають. І навіть ми можемо зрозуміти, де вони служили.
З вуст талановитої полтавської виконавиці Віри Мочаної пролунали пісні воєнних років. Ініціатори заходу вважають, що саме вони співзвучні з роботами, які були представлені.
Письма твои получая, слышу я голос живой, и между строчек синий платочек снова встает предо мной. И час.